Хочу показати, як лягає гарна пряжа туніським гачком, гачкована. Ось так. Набираю петельки. Завжди притримую, мені так зручно, завжди притримую ось тут пальцем. І не так набираю, а наскрізь. Ось так. Тобто в нижню петельку, саме в нижню петельку набираю петлі. Так, ми тут заважаю. Саме в нижню петельку набираю петлі. Ще раз в нижню і наскрізь. Та кількість петель, яку вважаєте за потрібну для вашої ширини, саме для вашої ширини. Набрала перший рядочок петлі, подивилась, поглянула, щоб вони були рівненькими. І бачите, наче малюєш картину, по одній петлі закриваю. Одна петля, друга петля, третя, четверта, п'ята, шоста. І так всі петельки закриваю по одній петлі. Мені дуже подобається така пряжа. Це в мене залишки. Просто картину малює, бачите? І знову повторюю. Цю петельку витягую і знову ж набираю наскрізь петлі. Знову всі рівненько лежать і слідуючий рядочок. Повільно показую, хоча туніське гачкування далеко не всі гачкують, але це класно.
Я ним гачкую тільки дрібні речі, тобто пледа, там, якогось покривала, я не рискую туніським гачком. Він повинен бути тоді з деталей. Виймаю і бачите, як гарно. І край рівненький. Ось. І наче спицями. А ось така красота і подвійне гачкування.